Підготовка до нового року – це не лише нарізання салатиків і приготування усіляких смачних страв, це зазвичай ще й генеральне прибирання. Так було завжди і так воно і продовжується. Наприклад, в дитинстві я завжди прибирав саме підлогу, це було моєю задачею. А яка задача була у вас, напишіть в коментарях. Але, як то кажуть, нічого з віком не змінюється, крім одного – це технології. І зараз це прибирання, воно вже автоматизоване. Тому до нас на огляд приїхали три автоматичні роботи-пилососи ECOVACS Deebot. І сьогодні ми на них подивимося. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. ECOVACS – це добре знайомий українським користувачам бренд. Якщо ми зазирнемо до каталогу hotline.ua, побачимо понад 30 моделей на будь-який смак і бюджет. Доволі успішно компанія представлена і на міжнародних ринках. Пилососи Deebot добре продаються і в Європі, і в Америці, і в Японії та, в принципі, в багатьох інших країнах. В цілому це і не дивно, адже навіть відносно бюджетні моделі, як от Deebot Y1 Pro, який був у нас на тесті, мають широку функціональність та загалом лишають приємні враження. Власне, пропоную одразу перейти до ближчого знайомства з Y1 Pro. Цей робот-пилосос вміє не тільки збирати пил та бруд завдяки смоктувальному механізму потужністю 6500 паскаль, але ще й мити підлогу. Причому технологія Ozmo дозволяє синхронізувати ці два процеси. І це дуже зручно, адже не потрібно окремо запускати сухе прибирання, а потім вологе. Один раз задав потрібні параметри в застосунку, і Deebot Y1 Pro поїхав собі працювати. З корисних фішок відзначу наявність ультразвукових сенсорів, які контролюють, щоб пилосос не заїжджав на килими під час миття підлоги. А система Ozmo Mopping дозволяє контролювати кількість подачі води у різних кімнатах чи зонах для видалення стійких плям. І якщо колись тим самим Ozmo Mopом були ви, то тепер це лише одна з функцій вашого робота-пилососа. Ну і звісно, наявність лідар та технології True Mapping дозволяють Deebot Y1 Pro створити карту вашої оселі та досить впевнено маневрувати між усіх перешкод, які раптом можуть виникнути у нього на шляху. Переходимо до старшої моделі Deebot T30 Pro Omni. Перше, що одразу помічаєш, це наявність повноцінної док-станції, яка і сміття автоматично забере, і води додасть, і навіть роторні серветки для миття помиє та висушить. Взагалі ж функціональність станцій Omni відрізняється від моделей. Вони також можуть підігрівати воду до різних температур, сушити серветки різними температурами і додавати миючий засіб. В будь-якому випадку від вас потрібно просто мінімум дій. Це час від часу заливати воду, миючи і викидати сміття. На мій погляд, це в принципі ідеальний варіант. Також зазначу, що Deebot T30 Pro Omni краще справляється з прибиранням килимів, адже потужність смоктувального механізму тут майже вдвічі вища за Y1 Pro, а саме 11 тисяч паскаль. Тому, якщо у вас вдома багато килимів, раджу придивитися до старших моделей Deebot. Плюс є можливість включити миття підлоги гарячою водою у станції, а це покращує фінальний результат. Кругла форма роботів-пилососів зазвичай викликає питання щодо можливості якісного прибирання десь в кутках кімнати, чи вздовж стін, чи під диваном, чи кріслом.
Тут же інженери ECOVACS придумали механізм True Edge, який дозволяє серветками для миття виїжджати і охоплювати максимум площі підлоги. До речі, на килимах ці серветки пилосос автоматично підіймає, а ще збільшує потужність смоктування для ефективнішого прибирання. Т30 Pro Omni має вдосконалену систему True Mapping для кращої побудови карти місцевості, а ще є функція True Detect 3D. До речі, якщо ми зайдемо до каталогу hotline.ua та виберемо лише найпопулярніші функції, які є в цій моделі, то побачимо, що з конкурентів, яких приблизно 470 штук, залишається усього 25. І то частина з них це теж пилососи deebot. Ну і нарешті переходимо до топової моделі Deebot X5 Pro Omni. Тут практично все те, що пропонує Т30 Pro Omni, але ще краще і з парою унікальних фішок. По-перше, потужність сухого прибирання тут складає вже 12 800 паскаль. А по-друге, оцініть дизайн пилососа. Тут є і напівкругла сторона, і прямокутна, і це для максимальної ефективності прибирання в кутах. По-третє, пилосос має меншу висоту, а отже може легше заїжджати під різні меблі. А ще X5 Pro Omni підіймає серветки для миття підлоги на цілих 15 мм, а не на 9, як Т30 Pro Omni. Штучний інтелект тепер і в пилососах. І X5 Pro Omni тому чудовий приклад. AI-камери ще краще розпізнають об'єкти в приміщенні, щоб точніше їх оминати. Ще аналізує різні типи забруднень і автоматично регулює подачу води для виведення стійких плям. А ще він у режимі реального часу планує маршрут пилососа, і це круто, бо коли у вас вдома є діти, то смуга перешкод з різних речей на підлозі безперервно оновлюється. В комплекті з Deebot X5 Pro Omni також іде фірмова док-станція з великими резервуарами для води та сміття. Вона автоматично очищує пилозбірник на підстопі пилососа та дозаправляє воду. Така собі Формула 1 вдома. Переходимо до висновків, і тут все доволі просто. Наприклад, Deebot Y1 Pro знадобиться тому, у кого вдома нема килимів і кому вистачить базових функцій робота-пилососа. А Т30 Pro Omni готовий до більшої кількості випробувань. Тут вам і миття підлоги гарячою водою, і вдосконалена навігація, і можна юзати з килимами. Ну а X5 Pro Omni точно опинився у списку покупок Моніки Геллер з серіалу «Друзі». Бо хто як не вона знає толк в якісному прибиранні, тим паче, коли на допомогу приходить ще й штучний інтелект. А на цьому у нас все. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline.ua. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому випуску і до зустрічі в нових відео.